Давайте поговоримо про те, що відбувається на лінії фронту. Українські військові звільнили село Тихе на Дніпропетровщині. Про це напередодні повідомила 67-ма окрема механізована бригада Збройних сил України. У підрозділі розповіли раніше, 21 листопада, росіяни звітували про окупацію населеного пункту і поширювали відео зі своїм прапором. А нині український підрозділ заявив, що вже зачистив село від російських солдатів та оприлюднили кадри із українськими прапорами. Село під контролем Збройних сил України, зазначили у 67-й бригаді. Ну, ми зараз будемо говорити про ситуацію на Покровському напрямку і доєднуємо до нашого ефіру командира взводу безпілотних бойових систем «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади. Бійця звати Денис і позивний «Гусь». Пане Денисе, вітаємо.
Вітаємо.
Бажаю здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається, наскільки складна ситуація?
Ну, ситуація за останніх кілька днів чи тижнів, можна сказати, легшою не стає. Ворог продовжує свій натиск, його кількість в агломерації Покровська і Мирнограда збільшується, ось як і застосування ним всіх вогневих засобів, ну і дронів, звичайно. От, буквально рівняють з землею часто, от, особливо Мирноград зараз, сам Покровськ, ну і прилеглі, скажімо так, місцини до цих міст.
Загалом, наскільки це ускладнює ситуацію? Бо теж, якщо подивитися на мапу Deep State, то видно, що Мирноград зараз фактично в такому напівкільці.
Угу.
Наскільки складно вести оборону в такому напівоточенні?
За таких умов, так.
Дуже складно, хоча сьомий корпус швидкого реагування, під керуванням якого зараз моя бригада веде бойові дії, намагається розширити логістичні коридори та убезпечити їх, <clears throat> наскільки це можливо, але дроновий контроль ворожий над ними існує вже не перший тиждень, не перший місяць. І, як я вже не раз казав, суб'єктивно, на мою думку, це не статистика. Ворожих дронів все-таки в повітрі більше і більше.
Як вважаєте, чому саме така перевага? Чого не вистачає постачання українських дронів? Де от це слабке місце?
Ну, я думаю, масштаби, в принципі, у них завжди були більші в цьому плані.
Угу.
Якось вистачає. Ну як, наскільки це можливо, нас постачають тим, що нам потрібно. Звісно, певні речі ми модифікуємо своїми силами, закупаємо комплектуючі. От, ну, це стосується, в першу чергу, звісно, FPV-дронів.
Угу.
Ось, ну, завжди хотілося б більше, ефективніше, ось, швидше, щоб було постачання і якісніше, але, ну, маємо справу з тим, яке є, і намагаємося витиснути максимум з того, що є.
Угу.
Скажіть, будь ласка, чи є у вас зараз якісь актуальні збори, про які ми зараз можемо сказати в нашому ефірі, щоб, можливо, наші глядачі змогли вам допомогти?
Так, є актуальний збір на сторінці нашого командира батальйону В'ячеслава Лют на позивний Лютий.
Угу.
От, збір на авто та гуму, комплект гуми до нього. Як ви знаєте, автівки в нас, як і наземні роботизовані комплекси, останнім часом це ну, витратний такий матеріал, тобто вони, на жаль, горять буквально одна за одною, чи не кожного тижня ми їх втрачаємо. Загалом втратили за останніх півроку десь близько 20. От, тому просимо допомогти в зборі на <clears throat> автівку, от, щоб доправляти бійців, боєкомплект, ну і обладнання до позицій.
Денисе, дякуємо.
Дуже просимо допомогти нам в цьому.
Дякуємо вам дуже і дійсно закликаємо всіх, хто зараз дивиться наш ефір.
Дякуємо.
Якщо у вас є можливість, будь ласка, допоможіть нашим воїнам на найнеобхідніше. Мова про автівки, на які зараз здебільшого полюють ці безпілотники ворога.
Росіяни. Угу.
Командир взводу безпілотних бойових систем «Шершні Довбуша» 68-ї окремої єгерської бригади на позивний «Гусь» був з нами.
Дякуємо.
Дуже дякуємо.